Привіт всім моїм підписникам і глядачам! Ви на каналі Пані Маргарита.
Покажу, як я висаджую саджанець винограду. І так викопала яму таку в глибину 60 і в ширину. Продовжуємо ряди наші. Це я обрізала на один стовпчик, ще тут додамо, поставимо стовпчики. Вже на слідуючий рік будемо ставити, бо тут посадила часник, чоловіку не розрішаю. Викопаємо часник, потім зробимо стовпчики. Поки він ще молоденький, будемо виноград підв'язувати на місці. І так, наложила я туди перегною, десь майже відро. Потім я сиплю півбаночки півлітрової нітроамофоски. Так. Потім отакий в мене черпак тут, літрова банка, мабуть, поміщається. Отак пересипаю.
Попелом.
Так. Потім землею присипаю. Земля, де вибирала з верхнього слою. Так, траву заберу. Потім отак трішки перемішаю із землею. І ось оцю ямку я покажу, як я саджаю саджанці. Воно зробила такий горбік, вже такий чорнозем зверху наложили, там я показувала.
Таблетка. Пепел.
Ну да, перегной, нітрамофоска, пепел, а це ще перегнойчик такий, він земляний, таблетка інспіратор. І на бугорок такий розложуємо корні. От так.
Рукавиці дать?
Та не треба. Щоб вони вниз були, а не вверх, ну потім вони прижмуться. Так.
Давай підеш.
Подожди, дай я. І сюди на південь нахиляємо під 45 градусів. І ось. Так. І знов так корні притрушую перегнойчиком таким. Дві лопати під низ, дві лопати зверху. Все. Буду засипати землею.
Нагни на 45.
Давай буду держати, а ти на.
Да.
Так, помінялися ми з папулею місцями. Це що я посадила? Байконур, да?
Перегноє?
Ні.
Все?
Плюй давай.
Фу.
<laughs> Плювати треба.
Фу.
Та хватить. <laughs> Ай, а ну. О, все, дивіться.
Не треба перегноя?
Якраз над поверхнею землі буде 4 бруньки. Ні, не треба, вже землею засипай. Подожди, подожди. Трошки так залізла, придушила. О. Бо на зиму ж садиться, щоб там не було повітря. Все вилажу і засипаємо далі. Земля волога. Надіємося, що правильно. Бо ті перші кущі ми так не садили, а садовили прямо, бо не знали, ну вони вже й так виросли, похилилися. А ці, як книжка пише. От так ми садовимо. Так, бачите, над землею ще обрізати треба. І поливаємо зверху водичкою, відро води, бо кожен день йде дощ, земля і так волога, і все, хай собі росте. Потім накриємо на зиму, приймається і росте.